Чорні траси в Буковелі вже відкрили. Позаду мене траса номер п'ять H, п'ять H, п'ять H, п'ять, ну як ви її там називаєте, кожен по-різному, а потім ще й споритесь. Як сюди добратися? Дуже просто. П'ятий підйомничок, ось збоку нас, бачите, вершина п'ятого підйомничку, сходите ліворуч. Щоб доїхати до п'ятого підйомничку, ви просто на підйомнику номер два виїжджаєте і з траси два А або два С повертаєте ліворуч. Оглядаємо чорну трасу номер п'ять H, тому що крім неї ще відкрились деякі траси. Ну і обов'язково, друзі, дивіться посиланнячко під це відео. Ми відкрили дуже класний прокат лижного спорядження у Поляниці. Даємо знижку п'ять відсотків за промокодом Velvet. Там також товари мого бренду Velvet, є лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички і все інше. Ну і в нас найкращі маршрути на нашому прокаті квадроциклів. Робимо ваш відпочинок найкращим, погнали! Завжди перед чорними трасами, бачите, що є. От такі таблички пише: початківцям, бегінерам заборонено, і намальований чувачок, який летить на прямих. Виїжджаємо на трасу. Сама траса, значить. Якщо чесно, що про неї можу сказати? Перші думки, перші слова. Траса, вона то чорна по документах, да? Але де-факто, ну подивіться на неї. Ну що це таке? Це що чорна траса? Це ж червона, взагалі як сині деякі. Ну це ця діляночка, да? Давайте конкретизувати та деталізувати. Це саме ця діляночка така, перша. Тобто перша частина цієї траси легка, червона, можна сказати, легенька. Так, комусь походу треба вже хелпнути, помогти, ні? Я тут плугом сам їду, дивіться. п'ять H знак стоїть, чорний знак. Ого, зараз тут буде сипатися. Зря вони сюди пішли. Так, ззаді щось шумить і мені стає страшно. Опа, дивіться, дивіться, зараз страйки будуть. Фест. І такого купа тут, щоб ви розуміли. Кожен день тут такого купа. Так, рухаємось далі по цій трасі. Ділянка реально легка така, можна і хомячка легенько заведати, можна проїхатися. Взагалі не є складно. Виїжджаємо далі. І другий етап цієї траси — це легенький крутячок, реально легкий. Краса! Тепер ми доїхали нарешті до ділянки, яку можна реально відмітити, реально назвати чорною. Дивіться сюди, який тут крутяк. Порівняно з тим, що було до цього, то просто синя, червона місцями траса. Тут вже відпочивати можна, та? Проїдемо ще тут трошки. Вона не є тяжкою, якщо чесно. Ця діляночка, чому? Тому що тут дуже часто сонце падає і її відпускає. Якщо, наприклад, на шістнадцятих сонце не падає, і вони бетонні чаще, то тут вони м'які, це шістнадцятка м'яка. Погнали!
Коротка ділянка, і це дуже добре, бо якби вона була довшою, це було б мега погано. Чому? Все дуже просто. Зараз можемо постояти трохи часу, і ви побачите. Люди їдуть, на початку цієї траси дуже сильно розганяються, да, бо думають, що ах, та траса легка, яка, що то за чорна. Доїжджають до крутяка, не тормозять, і на крутяку їх як розжене, вони потім сюди о, зупинитися не можуть. Видите, яка сітка подьоргана тут. Новенька сітка, да? <laughs> Поняли, в чому ідея, та? Ну і таким чином ми рухаємося далі. Добре, що тут є цей викат, це дуже круто, щоб люди хоча б відтормозились. Ну і то, що тут дугою ця траса йде, це також дуже круто, бо це прямо змушує людей. Опа, тормозить. О, там знову хтось відпочиває. Ще один крутячок. Це також чорний. Тобто ми маємо на трасі крутяк номер один, крутяк номер два. Все інше, то по суті червона траса. Саме тому, опа, йо-моє. Небезпечний я тип. Посеред траси стою, знімаю на відео. Там вже плугом он пішли. Фест, фест, фест. Йо-моє, мені страшно щось, народ. Коротше, давайте рухаємося, їду трошки по цій трасі, покажу ще вам пару нюансів. Дивіться, я не то, що, знаєте, просто є такий нюанс і момент. Я не то, що критикую когось, що там не йдіть на чорну трасу, там, чи не ходіть на червоні траси, там, чи якісь там тому подібні речі. Я просто вам де-факто показую моменти, які є, відбуваються, як це все працює, та? І якщо не прислухатися, то що може бути? То ви можете просто себе або когось дуже жорстко травмувати. Ви ж бачите тільки позитивні якісь статистики. Негативних статистик ви ніде не бачите. Про негативні статистики ви ніде не знаєте, правильно? Я їх всіх також не знаю, але знаю багато чого. Тому я просто даю якісь певні рекомендації. Там, до прикладу, не вмієш там класно їхати на паралельних лижах, ні в якому випадку не йди на чорну трасу. Нехай тобі кум ставить хоч і п'ять літрів, чи скільки б він тобі там не ставив. Могоричу, та? Так само певні інші моменти. Це просто рекомендації від мене, суб'єктивні рекомендації, до яких ви можете абсолютно не прислухатися, адже у вас є своя голова, є свій власний досвід, є свій кум, друг, брат, сват, який вам дасть ще якісь інші рекомендації. Просто кажу те, що думаю я. Хочете слухайтесь, хочете не слухайтесь. Мені за то ніхто не платить і так далі. Просто говорю те, що хочу. А ви хочете уважайте, хочете не уважайте. Тим часом ми вже доїжджаємо до кінця цієї траси. Це о, хорош. Це вже є остання ділянка. І тут також ми бачимо, що з тої сторони йде ще одна траса. То траса п'ять ка синя. Після чорної траси йде такий викат. Легка траса починається синя. Це все траса номер п'ять ка. Останній знак п'ять ейч, це вона вже закінчила. Туди далі.
Привіт, привіт. Сюди ми виїхали, це вже синя траса. Синя п'ять К. Дуже класна траса. Ну, я її для початківців прямо радив. Реально. Тут можна дуже круто покататися. Йо-майо! Ви бачили це? У мене прям коло вуха полетів пес. Та я ж їду вроді. Нормально, легенько, поворотиками. <laughs> Я навіть не збив мене чого. Але так близько намагайтесь попри когось не проїжджати. Це ця сама траса номер п'ять К синя. Реально класна вона. Тому, друзі, показав вам трасу номер п'ять H чорну, яка вже відкрита станом на сьогодні в Буковелі. Ви файно ся возіть, тренуйтесь, безкоштовних відеоуроків купа на каналі. Ще раз наголошую, підтримуйте нас, користуйтесь нашим прокатом спорядження, прокатом квадриків, купуйте продукцію нас Velvet, маски, шоломи, балаклави, рукавички. Ми реально гарантуємо якість всього. Особисто я відповідаю, якщо є якась скарга, пишіть мені, ви підтримуєте нас, ми впиляємо для вас купу безкоштовного контенту.